Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Войцеховська. 19 травня у народному календарі Іова Огірочника, бо саме в цей час висаджували огірки. За народними прикметами, велика роса вранці віщує гарну погоду. Немає роси – буде дощ. Синоптики ж дощів на 19 травня не прогнозують. Детальніше про погоду цього дня дивіться далі.
На Тернопільщині 19 травня прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 4-9 градусів тепла, вдень 21-26 градусів тепла.
В Тернополі 19 травня прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 4-6 тепла, вдень 22-24 тепла.
Травень – місяць молодості, мрій і щасливих сподівань, здійснення усього задуманого я бажаю вам, дорогі глядачі. Хай вам щастить. До зустрічі!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.